Так, ну що, доброго ранку, мої глядачі. Вирішив вам розказати про пижик. Приїхав до мене такий пижик. Стійки потекли. І бачите, які потекли стійки. О. І, і не працюють зовсім. Що я замовив нові? Це вчора, вчора їх пере, перекидав. Так, шарові, шарові, в принципі, нормальні. Так, ступиця, ступиця не гудить, ну, маленький шумок є, але не гудить. Це вже добре. Змазка там є. А стійки я вчора перекинув. Ну, там що знімати, там два болта відкрутив, почистив щіткою і перекинув. Так, як ми робимо в першу чергу? В першу чергу ми підіймаємо машину, від, відкрутили колесо, підняли машину, натягнули стійку. Натягнули стійку, потім тут відпусти... спочатку відпустили цю гайку, зірвали, відпустили її по максимуму, не, не повністю, по максимуму відпустили. Потім відкрутили всю ходову, розкрутили супорта, відкрутили, повісили отак от. Гайку відкрутили, на тормоза в машині вижали, гайку відкрутили, гайка відкручується як на Peugeot, коротше. Це, мабуть, єдина машина, на якій на тридцять шість гайка. Peugeot взагалі машина особенна, походу. Тому прийшлось купувати головку на тридцять шість. На всі, на практично на всіх машинах на, там, на тридцять чотири, по-моєму, чи, чи на тридцять два, а ця на цій на тридцять шість. Так, тут ми все, щоб шруси, шруси не повипадали. Так, тяга тут, в принципі, нормальна. Жорстко. Тут нормально. Це піде. Кісточки стабілізатора я поставив. Потім це все зібрав, перебрав. Тут почистив щоткою, позбивав, так як на, ста, на старій тут алюмінієві, кріплення алюмінієве, і алюміній окислився, і, і, і край, край алюмінія відпав і прикипів, прикипів ось от тут. Я його позбивав, зачистив і все, зібрав. Потім пружини. Пружини я перед тим, як знімати з машини, я зробив таке временне з двох уголків кріплення, зафіксував його в тому положенні, якому воно було. Но коли я розкрутив стійку, естественно, цей край і цей край опустились, тобто пружина розтягнулася чуть-чуть. Що я зробив? Я взяв От эту трубу. Що ви думаєте, зробив? Взяв оце дупло. Як ви думаєте, що я зробив цією трубою з цим дуплом і з цією стійкою? Для того, щоб хватило мені е, цієї висоти, мені прийшлося це все ж зібрати в купу. Потім я поставив, поставив ось так трубу в дупло і натиснув на пружину. Ну, тут зафіксував в цьому місці для того, щоб пружина не виплеснула отак от. Зафіксував, нажав по максимуму і наживив цю гаєчку. Чуть-чуть наживив гаєчку. Гаєчку оцю наживив і почав просто отак от, отак от крутити її, закручувати. Затягнув, затягнув ключиком і все. От. І вийшла така от у мене ступиця. Ступиця, стойка, все зібрано, все добре. Потім я беру її, я її піднімаю, фіксую. Оце той, от цією гайкою фіксую. Потім вставляю шаровою, вставляю, беру трубу або який-то спеціальний пристрій можна зварити. Я беру його, натискаю на низ по максимуму, вставляю цим сюди шаровий. І треба ще не забути завести оцей шрус, завести в ступицю. В машині я робив капіталку двигуна, е, заміну коробки, ну, роликів, шків, шківи, ГРМ, все, все ремонтував. І проблема цього двигуна в тому, що треба слідкувати за ремнем ГРМ. В цих моторах, якщо ремінь ГРМ трісне, то всі оці клапана, які тут є, до яких достане поршень, просто їх позгинає, поламає. От і все. Так що на Peugeot, на Citroen треба дивитися за ременем ГРМ. Головку теж я замінив. Хазяїн цієї машини був сумасшедший парень, тому що він масло не міняв, походу, не доливав, головку повигрібало, эти задіри поробило на розпредвалах. Розпредвало один неоригінальний, стоїть тринадцять тисяч, один тільки. Розпредвальчик тільки стоїть. Так що я так порахував, і мені вигідніше було купити зроблену головку, відремонтовану, шліфовану під, під прокладку. Е, ну, ка- зроблено. Зроблено в в гарному стані. Так що е, це дороге задоволення ремонтувати. Кі- Кілечки сюди підкинув, нові кільця. Поршня, в принципі, нормальні зазори, виборки мало. Так, дивіться, я чуть-чуть попомучився тут. Так, що я зробив в першу чергу? Я під- вставив стойку і наживив там гаєчку. Стойку, за- зафіксував стойку, щоб вона висіла. Потім я під, підігнав домкрат і дуже хорошо, дуже просто пожарився тут біля цього вставляння цієї штуки. Фух, так, ем, що я потім оце припідняв, припіднімав ногою сюди, тиснув ногою, а цей ш- шаровою направляв сюди в отвір. Надо було попасти в лунку. Я нажарився чуть-чуть, звісно. Надо не забувати вставляти шрус. Так, шрус я, дивіться, підвісив там на гайку, зафіксував. Воно висіло, бовталося. Потім я шрус, направив шрус, ставив. І потім домкратом уже підіймав і підводив до отвору до цього. Вставляв шарову. Е, Потім я, а там он, міточки є. Он попадав міточками, там такі лунка є. І там, і там, і з той, з той сторони резинові там такі пісюнчики випирають. Я їх направив, направив все красивенько, потім домкратиком піджав, стійку піджав, поки вона вжалася. Вон, бачите, вона раз, я її піднімаю, вона втиснулась. Все, вона е, пружиною піддавило до, до корпусу і оту гаєчку відбара- відбалансував. Там дві резини, дві резинові прокладочки і конусна шайба. Я піджав і затягнув її. Де скільки сил хватало. Потім я підійшов, раз, опустив, опустив, домкрат убрав, взяв цю кінчину на тридцять шість голову, наживив гаєчку, піджав легенько. Коли машина на тормозах буде або стане на, на коліща, тоді буду затягувати вже ломом або трубою якоюсь здоровою. Так, поки зараз отак от. Так, це попав, зараз затягну, це наживив, це перевірю, перетягну. Там зверху затягнув уже. Зараз ставлю кісточку.
Кісточку ставлю раз. Так от. Раз. Наживив, затягнув. Потім датчик А Б С сюди. Так клац, причепив. Тормозний, тормозний диск, ой, супорт сюди присандалив. І все це перевіряємо по тричі, тричі перевіряємо, затягну, затягнули ми чи ні. Тому що якщо десь якийсь болтик не затягнете, почне стукіт, порозбиває все, що тільки можна. Так, ну, в принципі, отак от воно робиться. Раз, два і все. Тут недовго. Його важче розбирати, тому що треба, щоб був знімальний ключ, зйомник. Без зйомника, а де я його дів? Коротше, бачите, під, уже тут підвісив. Підвісив, от вона болтається. Я її ще й не виставляв, я просто її підвісив на гаєчку там. Просто підвісив і буду попадати шаровою в оцей отвір. Це саме геморойне діло. Так, ну, в принципі, отак воно робиться. Нічого тут такого хитромудрого немає. Його кожен може зробити. Головне терпіння і приспособи. Щоб була приспособа пружини втягувати. Це перше. Сйомник, щоб видавлювати всі всі видавлювати всі ці розйоми. Отак от. Оп.